Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І давайте. І це, мабуть, остання серія, в якій я буду модернізувати цю Toyota Celica. Давайте амортизатори зробимо жорсткішими. Ні, це пружини. Ось так. І давайте з двигуном щось зробимо. Давайте деталі замінимо на оці більш кращі. Ох. Я прошу пробачення, тому що літо якесь холодне виявилось. Давайте цей турбонадув поставимо. Та й трансмісію шестиступінчату давайте поставимо. Саму найкращу. Знімаємо. Це все знімаємо. Я цілий двигун зняв. Усе ставимо, це продаємо. І давайте глянемо на потужність. 294 коні та 532 моменти. Тут максимум 12 тисяч обертів за хвилину. Усе на максимумі. 2 бари видає цей турбонадув. Давайте з коробкою трохи розберемось. Заблокуємо задній диференціал, повний привід. Та потужність у нас тепер 303 коней та 548 момента. І все. Давайте виїжджати на цю трасу. Ого, як розриває. 1,5 просто диво. Менше палива з'їдає і більша потужність. Нічого собі, та вона навіть легша, мабуть. Просто. Так, шоста передача, педаль до полу. Так, 230 км за годину. 240.
244, 245, 246, 247, 248, 249, 250. Було дуже близько. Уже обороти потроху починають падати. 256 це максимум. Так що я вважаю досить. Може 260 вийде набрати. 253. Ну, обороти падають. Тут спуск, давайте. Ну, на жаль, не вийшло. Ось так. Пригальмовуємо собі, котимося. Собі котимося та і все. Нічого собі. Оце тачка. Іноді на цих звалищах щось таке попадається, що навіть унікальне. Прямо унікальне. Так, зупинимося. Ну і все. Як вона прекрасно виглядає. Хоча, я вважаю, досить. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!